Діти черкаських атовців стали поліцейськими, банкірами та кухарями. Понад півсотні дітей, чиї батьки проходили службу у зоні АТО, запросили на інтерактивне свято в один із розважальних закладів міста. Під час святкової програми дітлахи бавилися з аніматорами, каталися на атракціонах та брали участь у різноманітних конкурсах. Головною цікавинкою для хлопців та дівчат стала можливість перевтілитися у представників різних професій. Захід пройшов з ініціативи міського голови Анатолія Бондаренка. Організувати дитячий відпочинок допоміг депутат міськради Олексій Мельник.
Сьогодні є чергова акція, яку ми вже стало такою доброю традицією, збираємо дітей воїнів АТО і запрошуємо їх в різні е, дитячі розважальні центри. Одним із них є розважальний центр «Країна свят», який залюбки йде нам на зустріч і приймає, розміщує ну, саме в цьому центрі е, дітей воїнів АТО.
Нині у Черкасах зареєстровано майже дев'ятсот дітей, чиї батьки є учасниками бойових дій на Сході.
Оскільки тут є змога прийняти до п'ятдесяти діток, то ми вирішили якби розподіляти зараз їх по школам. Тобто школа одна, друга, третя і по кількості. От сьогодні запросили сімнадцяту школу, оскільки на нові, на новорічні свята, на жаль, сімнадцята школа подала неповні списки діток-атошників і ну, не, дітки не всі були запрошені на, на свято новорічне, яке влаштовувала міська рада. Тому ми якби взяли їх в першу чергу, запросили сюди, щоб вони хоч трошки якби розважилися. А так, в принципі, і крім того, по списочку беремо, тобто первих п'ятдесят осіб сьогодні обдзвонили, ну не сьогодні, на, напередодні обдзвонили, плюс сімнадцята школа, от хто прийшов, наразі ми раді.
Учасники заходу отримали безліч позитивних емоцій та вражень, а деякі батьки безпосередньо дякували організаторам за подаровану їхнім дітям радість.